Після зовнішніх оглядин кузова, ходової частини та силового агрегату перевірили і салон вантажного КАМАЗа, який придбали підприємці району.
Якраз провіряємо технічний стан автомобіля, який придбали підприємці Свалявського району для Збройних сил України. Технічно автомобіль придатний. Зараз оформляємо документи і будемо поставляти їх в одну із військових частин Збройних сил України, яка у нас по нарядам проходить для укомплектування техніки.
Як тільки вантажівка отримає номер, її передадуть військовим. Це не перший транспортний засіб, придбаний силами волонтерів, влади та бізнесу для армійців.
Біда єднає всіх і з'єднала підприємців Свалявщини, яким я дуже вдячний. І велика подяка їм за те, що вони придбали цей автомобіль для наших хлопців, які воюють на Сході. На сьогоднішній день це 18-та машина, яка відправляється з Свалявського Олевського району. Немалі кошти зібрали оперативно, ніхто не відмовлявся.
Наразі армія відчуває гостру нестачу транспорту, тим паче великогабаритного. Тож переданий військовим КАМАЗ буде використовуватися за призначенням.
Бази, склади витягнути на укомплектування Збройних сил не можуть таку кількість техніки, яку необхідно зараз Збройним силам. Підприємці Свалявщини розуміють це <clears throat> і, зібравшись разом, вирішили так допомогти, купили автомобіль і на даний час ми його будемо поставляти Збройні сили.
Вантажівка не більше доби залишатиметься на станції техогляду. Фахівці ще дещо почаклують над нею, після чого КАМАЗ вирушить в дорогу.